Три чоловіки в лікарні, двоє з них непритомні. В Харкові стріляли. Сутичка сталася між колишнім афганцем і активістом організації «Патріот України». Чоловіки не змогли про щось домовитися. Один дістав травматичну зброю, інші – молоток та ніж. Всіх трьох медики шпиталізували до лікарні невідкладної хірургії.
Все сталося на цьому подвір'ї. За словами очевидців, кремезний чоловік у чорному зайшов через ці двері, викликав на розмову двох активістів організації «Патріоти України», а потім розстріляв їх упритул. На стінах досі лишилися плями крові. Очевидці запевняють, буквально за 10 хвилин після початку стрілянини сюди з'їхалася вся міліцейська верхівка Харкова. Про що так сперечалися гість і націонал-активісти, що довелося дістати зброю, не розповідають ані в міліції, ані самі патріоти. Відомо лише один почав стріляти гумовими кулями, інші у відповідь вхопилися за ножа. На оперативному відео, знятому правоохоронцями, всі постраждалі ще притомні.
Первый он шмальнул, я грудью качнулся. Сбоку тут ремонт был, на этом самом парапете молоток лежал. Я схватил, Игорь на него прыгнул, попытался зажать, он ему выстрелил в спину.
Зараз відомо, стріляв 48-річний харків'янин, колишній афганець. З черепно-мозковою травмою і ножовими пораненнями його екстрено доправили в реанімацію. Чоловік досі не опритомнів, а отже, допитати його правоохоронці не мали змоги.
Стрелявший находится на данный момент в неконтактном состоянии. По данному факту возбуждено уголовное дело по статье 296, часть 4. Это хулиганские действия.
До вечора, кажуть патріоти, погіршився і стан здоров'я поранених соратників.
Один тільки що втратив свідомість на перев'язці вранішній. Зараз знаходиться без свідомості. Обох оперували вночі.
У патріотів упевнені, вчорашня стрілянина – провокація силовиків і продовження столичних заворушень. Мовляв, усіх членів харківського осередку відразу після інциденту відвезли до міліції і протримали на допитах цілу ніч. А правоохоронці тим часом начебто обшукали офіс, після чого зникли фінансові документи. В міліції поправляють, знайшли не папери, а незареєстровану зброю з десяток димових шашок і ножі. А отже, кримінальну справу з хуліганства можуть перекваліфікувати на серйознішу статтю. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, ТСН 1+1.